Надання паліативної допомоги онкохворим. Чому це важливо? Джетта Петихачна чернівчанка про те, що захворіла на рак, дізналась випадково.
Почали мене кості дуже боліти, ззаді хребет. І сама я просто обнаружила от гульку. І пішла, зразу зробила томографію на спину, а доктор мені Смук на Чапаєва сказав, що ви не бачите, що у вас опухоль така велика в груді. Це я отак обнаружила.
Під час пандемії у дві тисячі дев'ятнадцятому році Джетта Петихачна перехворіла важкою формою коронавірусу. Після онкопухлина почала прогресувати.
Онкологія лівої груді пішло, а потім метастази розійшлися по скелету, у голову, печінку заділи, легкі, все заділи. У мене вісімдесят відсотків плохих, поганих клітин, а двадцять лише добрих. Пройшла я все. десять лучів, лучі ззаді. Потім, потім хіміотерапію шість, п'ять лучі, двадцять на голову отримала. Потім йшло у мене оці гормонні терапії.
Джетта Петихачна розповідає, на деякий час їй стало легше, проте хвороба і далі не відступала.
Таблетки вдома пила. Пила, зразу було би нічого, навіть краще ставало. Ну, потім вже і то не, нічого, зробила комп'ютерну томографію, а тут теж в онколікарні. І то пішло все наоборот. І вже лічення я не підліжу. І дали мене от надо, дали мені допомогу, автомобільну допомогу онкохворим. І дали доктора, дуже добрий доктор у мене, Микола Володимирович, щоб він здоровий був.
У нас в закладі існує мультидисциплінарна комісія, на яку потрапляє пацієнт. Якщо фахівці на мультидисциплінарній комісії вирішують, що на даному моменті не показано спецлікування, тобто хіміотерапевтичне, радіологічне, хірургічне, пацієнту назначається мобільна паліативна допомога.
Лікарі мобільного паліативного відділення навчають пацієнтів та їхніх родичів жити з невиліковною формою раку.
Ми йдемо на виклик паліативної допомоги, і там є родичі, які мають можливість доглядати за даними пацієнтами. Ми їм також проводимо інструктаж. Для того і є паліативна допомога. Простими словами, ми не залишаємо людину віч-на-віч з цією тяжкою недугою на такому важливому етапі життя. Ми даємо кожній людині відчути, що життя продовжується, і навіть тоді, коли вже людина не отримує спецлікування, ми все одно приділяємо їй увагу.
Я вам кажу, даже словом, даже. От лікар може позвонити і три рази на день, і чотири. І приїхати, от як Як не сьогодні, завтра точно. Дуже часто. От такі всякі ліки мені приносять. Дуже важливо. Я хочу, аби це все розвивалося далі. Аби було так, як треба, щоб підтримало, бо це дуже хворі люди.
Це дійсно важливо, тому що, як кажуть, в цілому світі паліативна допомога – це спеціальна допомога людині для того, аби вона відчула, що вона людина, вона продовжує жити, не залишається одна з цією недугою.
У дві тисячі двадцять третьому році лікарі Буковинського клінічного онкоцентру паліативну допомогу надали сто сімдесяти дев'ятьом пацієнтам Чернівецької області. Марія Цепілован, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.